Вітаю в ефірі програма «Екофактор». І сьогодні ми дізнаємося про загрозу, що може ховатися у кущерях. Дійсно, ця комаха робить засідку зазвичай у зарості. Довго та впевнено чекає свою жертву. Потрапляє на її тіло, знаходить м'які тканини, кусає і починає смоктати кров. І все могло б бути не так страшно, якби це створіння не несло величезну загрозу надто важкого захворювання.
Коли ми оцінюємо ризики впливу інфекційної хвороби на суспільство, ми взагалі її завжди оцінюємо по трьом складовим. І саме темою нашої сьогоднішньої розмови буде хвороба Лайма, і ми спробуємо оцінити, наскільки це небезпечна та важлива хвороба саме в цих складних умовах для нашого регіону і для кожного мешканця Запорізької області. Перш за все, інфекція і кожна хвороба оцінюються по ступеню впливу на організм людини, тобто по фактору патогенності та можливим ускладненням від нього. І ось це достатньо небезпечна хвороба. Це не банальна застуда, яка сама про себе проходить десь за тиждень, а це складний системний патологічний процес, який фактично вражає весь організм, який дуже важко піддається лікуванню і має достатньо складні віддалені наслідки. Тобто це серйозна довготривала хвороба.
Ця хвороба понад двісті років вважалася мігруючою еритемою, але тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році американські фахівці провели дослідження стану здоров'я тридцяти восьми дітлахів та дванадцяти дорослих, що були покусані іксодовими кліщами. Дослідження проходило у місті Олд Лайм штату Кентуккі, і нарешті було виявлено збудника тяжкого захворювання, що іноді має дуже серйозні наслідки. Звісно, якщо виявлена причина хвороби, є можливість знайти засоби лікування.
Ми повинні констатувати, що в останні роки ця природна вогнищева інфекція стала дуже актуальна і Запорізького регіону, і навіть для території міста Запоріжжя. Тобто лісопаркова зона, де мешкають кліщі, вже мають ризики зараження і безпосередньо в межах міста. І щорічно десь декілька десятків мешканців нашого міста, нашої області хворіють на цю небезпечну хворобу.
Ми проводили дослідження іксодових кліщів, які зібрані з природи, а також з людей, потерпілих від укусів кліщами. Їх досліджували в лабораторії особливо небезпечних інфекцій і вірусологічній лабораторії державної установи Обласний центр контролю профілактики хвороб.
І результати досліджень показали, що в цих кліщах виявлено збудників хвороби Лайма. Причому інфіковані кліщі були виявлені у всіх районах міста. Особливу увагу хочеться звернути на ті зони міста, де виявлена максимально велика чисельність інфікованих кліщів. Це якраз і остров Хортиця, лісопаркова зона за вулицею Чумаченка Олімпійська в Комунарському району, також район, район Грибного каналу, Хвиля і якраз Великий Луг в Дніпровському району. Тобто це ті території, де неможливо наразі скошування рослинності, благоустрія територій. І тут спостерігається дуже велика інфікованість кліщів.
Іксодові кліщі живуть в природі біля двох років. Вони харчуються кров'ю звірів, кров'ю ящерок, кров'ю птахів. І кожна стадія розвитку для того, щоб перейти в іншу стадію розвитку, фазу розвитку, повинна напитися кров'ю. Тому вони дуже злісні кровосиси, дуже злісні кровосиси. І е, таким чином вони розповсюджують цей інфекційний початок у природі, серед звірів, серед птахів. І також таким чином дістається таке і людині. Людина хворіє, хворіє на такі дуже е, негарні захворювання, дуже серйозні захворювання, як лайм-бореліоз, як інші захворювання, як кліщовий енцефаліт. До речі, кліщовий енцефаліт зустрічається на території України. Він є у Волинській області, люди хворіють, захворівши від тих кліщів, що там розповсюджені. І зустрічається у Криму теж природний такий природне вогнище кліщового вірусного енцефаліту.
Люди при відвідуванні лісопаркових посадок та іншого відпочинку на природі мають реальний ризик атак, бути атаковані кліщами, які можуть перенести в організм людини цю небезпечну хворобу. Тому, якщо ми переходимо до засобів профілактики, то тут, перш за все, мають значення поведінкові фактори. Для відпочинку обирайте місця, які сухі та дуже сонячні, тому що кліщі не люблять, коли пряме сонячне світло та достатньо їм більш користуються тіньові та вологі місця. По-друге, будьте достатньо уважні за своїми меншими тваринами. Тому що собаки на, та інші тварини активно, як і на природі, можуть зацепити кліща і перенести його до вас. Окрема увага повинна бути польовим квітам, тому що ми при підрослідуванні були такі випадки, коли кліщі саме базувалися на квітах чи інших рослинах, були принесені до оселі і потім атакували дітей та інших членів нашої родини. Крім того, після відвідування місць відпочинку треба уважно оглянути себе, своїх дітей, щоб побачити, не присосався там десь кліщ, і прийняти вже заходи по локалізації та по видаленню кліща.
На ці застереження треба звернути увагу, бо статистика захворювання погіршується і пов'язана це з активною міграцією носіїв захворювання мишоподібних, що тікають від військових дій ближче до міста.
За останні роки е, чисельність людей, які захворіли на хворобу Лайма, яка передається е, іксодовими кліщами, е, кожного року зростає. Так, наприклад, у дві тисячі двадцятому році реєструвалося дванадцять випадків, у двадцять першому – шістнадцять, двадцять другому – вісімнадцять і в двадцять третьому році вже реєструється двадцять чотири випадки цього небезпечного захворювання. За шість місяців поточного року вже зареєстровано дев'ять випадків хвороби Лайма. Виявлено шість видів кліщів, чотири з яких може бути потенційними переносниками вірусного енцефаліту. На щастя, він у нас не реєструється понад двадцять років. І один вид – специфічний переносник хвороби Лайма.
До речі, тут у чашці Петрі є дві самички, що напилися крові, нахарчувалися на чотирнадцять десь днів. І у мене був такий випадок, приходить до мене чоловік з аналогічним таким екземпляром іксодового кліща і розповідає мені таку історію, що він пішов до хірурга, думаючи, що в нього папілома або інше таке захворювання онкологічне, і йому вже на хірургічному столі видаляли цю папілому, і коли готували інструменти, то папілома від нього відскочила і поповзла. І був такий нонсенс у хірургічного відділення, що і такі випадки теж бувають.
Ця комаха дуже добре сканує температуру тіла, що знаходиться поруч, швидко бігає та своєї здобичі не упустить. Застереження ніколи не бувають зайвими, тому треба бути уважними до порад фахівців.
Люди, які відвідують природні осередки, парки, сквери, відпочивають на природі, повинні дотримуватись простих методів. Перше – це використання репелентів, які відлякують кліщів. Друге – це використовувати бажано світлий одяг. Він максимально повинен закривати відкриті ділянки тіла. Головний убор також бажано мати, і якщо є довге волосся, його треба підбирати під головний убор. Якщо ви відпочиваєте на природі, бажано ділянку розчистити від сміття, сухостою в радіусі десь приблизно двадцять п'ять метрів. Витряхування одягу не позбавляє від кліщів, тому необхідно ретельно оглянути його, вибрати, якщо кліщ причепився до одягу, і випрати його. Перебуваючи на природі, кожні півгодини, годину треба одне одного осматрювати і видаляти кліщів, якщо вони причепилися.
У цій чашці Петрі ми маємо екземпляри іксодових кліщів, які різним ступенем нахарчованості, різного фази розвитку і різні за видовим складом. Ось ми навіть маємо дві самички, які нахарчувалися максимально, чи на людині, чи на тварині, це не має значення, але до чотирнадцяти днів вони е, зараз тут підсохлі, але якщо вони свіжі, то вони мають розмір до сантиметра, а то й двох. Вони такі сірі, тому що згустки крові просвічуються через їх хітиновий покрів, і таким чином вони виглядять, навіть можна подумати, що то папіломи. У мене в пробірках знаходяться кліщі, які виловлені у природних стаціях. Вони ще не пили кров, вони дуже активні, вони у пошуку жертви, тому були прикріплені до мого прапору, на який я ловила. Зараз я попробую вам показати, як вони швидко, навіть швидко бігають. Не ходять, а бігають навіть. навіть. А коли вони вже нахарчувалися, то вони менше такі активні і рухаються доволі Неохоче. Так, що ми маємо? Ми маємо, скоріше за все, це дві самки, самички іксодових кліщів. Хочу подивитися їх під мікроскопом. Так, це дві самички.
Видаляти йому можна або звернувшися за медичною допомогою, або самостійно. Там ми розмічаємо деякі міфи, не треба там проти часової стрілки чи по часової стрілки. Ні. Має значення строго перпендикулярно зафіксував ти кліща або пінцетом, або якимись підручними засобами, і із, з боку в бік розкачую його або, або по осі видалити його з організму.
Є дуже такий цікавий устрій, <laughs> який продається в ветеринарних аптеках для захвату кліща, якщо він присмоктався. Захватують кліща близько, ближче до тіла, що він присмоктався, розхитують його і видаляють.
Хочу сказати, що ні в якому разі при видаленні не можна використовувати олію, не можна використовувати лейкопластир або спирт, або іще якісь речовини, що визивають агонію і задуху у кліща. Чому? Тому що в процесі агонії кліщ відригає зі слиною свій кишковий вміст. І тому, якщо інфікований кліщ, інфікований членистоногий, то воно за цей короткий проміжок часу може дуже швидко інфікувати людину. Тому категорично від цих методів видалення відійшли.
Ми радимо зберегти видаленого кліща та принести до наших лабораторій. Тут слід зазначити, що у нас лабораторії мають можливість виявити небезпечні бортетели, борелії, які саме є збудниками хвороби Лайма, як би мікроскопічним методом, так більш складним полімеразною ланцюговою реакцією, який більш є точним методом, коли ми можемо сказати, що є збудник в цьому кліщі або немає. А для того, щоб ви розуміли, наскільки це актуально, то я наведу лише одну, одну цифру. З початку року вже сімсот людей, мешканців міста Запоріжжя, звернулися за медичною допомогою з поводу укусів кліщів. Деякі з них були виявлені небезпечні збудники хвороби Лайма. Тому що це не десь, це поруч, і інфекція поруч, і в ці складні часи Не треба наражатися ще на якусь небезпеку, яка буде до вас. Тому що, тому що інфекція більш ніж серйозна, і в разі, якщо вас кліщ вкусив, як я вже сказав, треба буде виділити, звернутися за лабораторну діагностику, а потім звернутися за медичною допомогою. Клінічні прояви хвороби Лайма дуже різноманітні, тобто враження є системною, але дуже специфічним проявом є так звана кільцева еритема. Коли на шкірі локалізації, переважно там, де кліщ її вкусив, з'являється червоне кільце, яке може мігрувати. Після цього, скажімо, збудник розмножується, і це вже в залежності від того, які органи та системи він вражає, клініка проводиться різноманітна, або за проявами ревматоїдними, це і окремими, або як прояв нейроінфекції. Десь не можна бути якихось специфічних клінічних проявів. Тому будьте уважні, захистіть себе та своїх близьких від небезпечної інфекції хвороби Лайма.
Отже, дослухаємося до порад фахівців. На все добре, до побачення!